Ну що ж, вітаю! Сьогодні у мене буде розпаковочка, тому що останнє відео, як ви дехто помітив, у мене десь там щось вже немає цього мікрофону, тому що мій попередній мікрофон пропрацював два роки і здох. Тобто я його підключаю, там воно щось шумить, і я така думаю, о, це знак, що треба купити новий. Знову ж таки, замовляла на промі. І це було через Нову пошту, і через Нову пошту не було ось такого їхнього стандартного пакування, просто була ось така історія. І давайте будемо розпечатувати цю пленочку і будемо дивитися, що воно вже взагалі. Цей мікрофон коштує дві тисячі шістсот. Має бути дуже крутим, дуже класним. І подивимось, я сподіваюся, що він працює. Дуже сильно на це сподіваюся. Пленочка є. У мене є гарантійний талон. Він ось так був під... Ну, в общем, неважно. Погнали. Тут така штучка. Тут ось така штучка. І розпечатуємо. Виглядить начебто все норм. Давайте. Раз, два. Раз, два. І ось така куколка в мене є. Е, от, так, що в нас тут? У нас тут провода. Ну, в принципі, звичайний. Ну, я візьму, до речі, старий, старий провод. Це, а, це такий, типу, прикольний провод, щоб якщо що, то можна було підключити до андроїда. Але я не користуюся андроїдом, тож мені це не пригодиться. Далі тут у нас є, щоб не завонялось. І сама куколка. Погнали, зараз буду підключати.
Ну що ж, це мій новий мікрофон, знову ж таки, його специфіка. Ось тут ви мене чуєте, тут уже щось не дуже. Тут потрібно буде ще покрутити з цими всіми такими штучками, дрючками до нього звикнути. Це перший момент. Другий момент, він важкуватіший за ось цю махіну. В той же час у мене ще не дуже сильно ідеально тут підходять оці переходники для оцього штекера. Але знову ж таки, я над цим ще попрацюю. І третій момент, коли я його підключила до ноутбука, то все, я вже Почути, що там лунає в моєму ноутбуці, зможу лише коли підключила наушники або коли витягнула штекер з ноутбука. Тобто раніше я, як було, мікрофон підключений, запис завершено, і я відразу ж прослухаю запис. А тут так не вийде, тут я можу паралельно слухати або потім через наушники слухати, якщо до цього мікрофону підключені наушники. А ні, то просто тоді після запису потрібно буде витягнути штекер, щоб прослухати все, що я записала. Так, це перший мікрофон, наступний мікрофон. Чекайте далі. <laughs>
Ну що, погнали, друга частина, і це вже з AliExpress маленький мікрофончик. Взагалі був такий де- деякий прикол з цією посилкою, він полягав в тому, що а, я тут відслідковувала свої нові посилки з є-книги. Ой, їх тут дуже багато, я їх не буду на відео розпаковувати, в общем. Я знову ж таки багато книг тут накупила, і я приходжу на почту, і я знала, що є вже оця посилка, і така приходжу і кажу, ну, у мене не просто Китай, а в мене ще є, це ж по Україні. А вона каже, я посилки по Україні бачу, а Китай вашого не бачу. Я така, ага, значить я скоро щас прийду. А я ж, взагалі-то я в себе на, на райончику хожу без телефону. Я вийшла собі і пішла. Я взагалі дуже, не дуже сильно так постійно ходжу з тими телефонами, у мене два вони валяються вдома. І оце вдома вони є. Тут на вулиці я <laughs> дуже рідко. І в результаті мені прийшлося раз сходити на пошту, потім другий раз уже з телефоном, і вже по номеру там знайшли. От, знову ж таки, я це все там, я не скандалила ні з ким, там хороша, до речі, була жіночка на почті. Ми ще так, ну, так по гуморку, так спокійненько. Я кажу, ну, щас я прийду, щас будемо розбиратися. От, потім я прийшла, ми розібралися, і вона прям по номеру цієї посилки каже, да, є посилка, просто нема під... не було цього всього підтвердження. Ось таке я купила десь, не знаю скільки там, триста гривень чи скільки, чи двісті. Ось такий мікрофончик. Він полягає, бачите, яка курдуплик такий класненький. От, в принципі, подивимося, що в нас тут є. І так, у нас є ось так бубони. Я сподіваюся, а, їх два. Ось такі два бубончики, щоб їх одягати. Ось такий проводочок, я так розумію, щоб заряджати цей весь мікрофон. Ось таке підключення до айфончика. Я знімаю на десятий айфончик на фронталочку. І, в принципі, я купила два мікрофончика на всякий випадок, а вдруг щось в лісі здохне, і я тут буду з кимось іще вести свій YouTube канал. От, або ще щось веселе буду знімати, або просто на перестраховочку. І зараз підключимо. От, давайте підключати.
І того ось мій мікрофончик з цієї ж такої штуки. Подивимося, як воно буде. До речі, якщо що, будь ласка, напишіть, який вам підійш... більше приємніший звук з цього мікрофона чи з того мікрофона. Я розумію, що це відео буде пізніше, хоча вже є відео з моїм, ну, з моїм великим ось тим десь тут мікрофончиком. От, просто, якщо що, якщо ви за мною так слідкуєте, я вам вдячна, що ви за мною дивитесь, і просто напишіть, які ваші враження від першого і від другого мікрофончика. А, от, в принципі, на цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Цьомки-бомки. Ну і наостанок спробуємо з цією маханаткою. Е, от, будемо зрівнювати ось ці, ось цю всю різницю, чи є різниця між ось цим бубоном, чи між ось цією штукою. Наостанок розкажу, що сьогодні трапилося зранку. Я не просто провтикала, ну, стосовно там почти, раз зайшла, другий раз зайшла, а потім, коли другий раз я виходила з почти, я ще зайшла до своєї подруги, і моя подруга, знаючи, що я тривожний долбойобчик, е, така, ну що, як ти, як ти, як ти? І я така стою, думаю, що происходить? Що тут трапилось? Не розумію. Каже, як ти, у нас усе ж були жорстокі такі прильоти, що ти, як ти з цим справилась? А я така стою, думаю, що? І я до п'яти часов утра записувала відоси для вас, для ютубчика, і заснула в п'ять годин утра, і якраз не чула того, як отут все в нас, так би мовити, <clears throat> шуміло, бо такі конкретні два прильоти були, і я це все просто проспала, і просто така, а що? І знову ж таки, я заснула десь в п'ять годин, прокинулася десь в одинадцять годин дня, і така щось прокинулася, щось мені погано, щось серце хапає, їсти не хочу, щось мені якось. І я така думаю, ну це просто із-за того, що я знову до п'яти годин утра щось робила, і, напевно, через це мені вже нічого і не хочеться. І я така вся туди пішла на голодний желудок, туди-сюди, п'яте, десяте. І, в принципі, отак якось і день пройшов. Все, всім смайл. Тепер точно цьомки-бомки.